Вітаю, любі слухачі! Ви на циклі подкастів про маскулінність та фемінність у сучасному світі. І сьогодні темою для обговорювання стане життя жінок в армії, як бути жінкою в армії, баланс між романтизацією та суворою реальністю та реальні обличчя героїнь. Сьогодні поговоримо про це. Жінки у Збройних силах України служать на всіх рівнях, виконуючи завдання, що виходять далеко за межі традиційних уявлень про їхню роль у війську. Сьогодні понад шістдесят вісім тисяч жінок є частиною української армії, серед них сорок вісім тисяч носять військову форму, а ще близько п'яти тисяч перебувають безпосередньо в зонах бойових дій. Людмила Дараган, державна секретарка Міністерства оборони, в одному із інтерв'ю наголошувала, що вони не лише тримають тил, а й беруть безпосередню участь у боях, працюють на стратегічних посадах та надають медичну допомогу та забезпечення. Сучасна українська армія стає дедалі різноплановішою, і все більше жінок обирають військову службу як свідомий шлях для боротьби за країну. Однією з таких військовослужбовиць є Ганна Васик на позивний Ханна, молодша сержантка Збройних сил України, яка вступила до війська у дві тисячі двадцять третьому році. Її історія, що неодноразово потрапляла до ЗМІ, є показовою для розуміння викликів, з якими стикаються жінки у військовій справі, а також мотивів, що спонукають їх зробити саме такий вибір. До мобілізації Ганна Васик мала успішну кар'єру в сфері культурного менеджменту. Вона працювала операційною директоркою проєкту «Схема», а також здобула науковий ступінь кандидата філософських наук за спеціальністю філософська антропологія та філософія культури. Проте, після початку повномасштабного вторгнення вона зрозуміла, що допомагати дистанційно недостатньо, і тому вирішила долучитися до Збройних сил України. Перед цим вона проходила спецпідготовку, опановуючи навички тактичної медицини та бойової підготовки. Найбільшим викликом для Ганни було прийняття нової реальності, яка передбачає сувору дисципліну, субординацію та обмеження особистих свобод. Вона усвідомлювала, що цей вибір вимагатиме від неї змінити звичайний спосіб життя. Попри ці труднощі, все ж таки вона свідомо зробила крок до служби в армії, прагнучи бути частиною опору. Військова кар'єра Ганни розпочалася у сімдесят восьмому окремому десантно-штурмовому полку, де вона працювала санітарною інструкторкою медичного пункту. Її основним завданням було забезпечення домедичної допомоги під час евакуації поранених. Робота у військовій медицині в умовах бойових дій виявилася значно складнішою, ніж можна було передбачити під час навчання. Медики на передовій перебувають у постійній напрузі, очікуючи виклику на евакуацію поранених. Часом цей процес тривав від кількох годин до півдоби, через що не можна було миттєво відреагувати. Крім того, у своїх інтерв'ю Ганна зазначає, що постійні обстріли та загроза життю стають звичними, хоча до них неможливо повністю адаптуватися. Історія Ганни Васик є яскравим прикладом того, як жінки долучаються до військової справи не лише через почуття обов'язку, а й через усвідомлене бажання бути корисними країні. Її шлях доводить, що попри всі труднощі, жінки можуть ефективно виконувати бойові завдання, приймаючи складні виклики на рівних із чоловіками. Вона стала символом нового покоління українок, які не бояться змінювати своє життя заради перемоги. Але, попри збільшення кількості жінок у війську, керівники деяких підрозділів досі не мають бажання приймати їх до своїх лав. Морська піхотинка і військова медикиня Ярина Чорногуз в багатьох інтерв'ю розповідала про випадки, коли командири категорично відмовляються брати жінок на службу, вважаючи це принциповим питанням. На її думку, така позиція є застарілою, адже сучасна війна потребує не лише фізичної сили, а й інтелектуальних і технологічних навичок, якими жінки володіють не гірше за чоловіків. Бойові дії вимагають від жінок постійної праці над собою, а в окремих випадках подвійних зусиль. Військовослужбовиця з позивним «Пантера», єдина жінка-штурмовик у складі О Ш Б «Лють», в одному з інтерв'ю поділилася власними спостереженнями. Щоб бути на рівних з побратимами, вона змушена тренуватися більше за них, не дозволяючи собі навіть на мить показати слабкість. Попри біль чи фізичний дискомфорт, вона продовжує працювати на рівні з іншими, адже сприймає службу як свідомий вибір, що не передбачає поступок чи поблажок. Жінки у війську стикаються з викликами, які виходять далеко за межі фізичних випробувань чи професійної підготовки. Один із найскладніших аспектів – це психологічний тиск, очікування бою, необхідність залишатися в укритті під обстрілами, усвідомлення ризику для себе та побратимів. Усе це створює постійну напругу. Як зазначають самі військові, страх можна раціоналізувати, уявити поранення, смерть, каліцтво, але неможливо підготуватися до моменту, коли доводиться чути у рації триста і не мати змоги допомогти негайно. Також вони змушені доводити свою компетентність у середовищі, де традиційно домінують чоловіки. Годі говорити, що більшість керівних посад у війську досі займають чоловіки, а жінки, очільниця роти чи тим більше батальйону, радше виняток. Фізична витривалість також часто стає ще тим викликом. Важке екіпірування, інтенсивні бойові умови, виснаження під час тривалих місій – усе це вимагає від жінок колосальної сили. Однак тут важливо відзначити не лише витривалість, а й знання власного здоров'я та тіла. Та, мабуть, найважливішим для жінок залишається баланс між військовою реальністю та тим, ким вони були до війни. Багато хто стикається із внутрішнім конфліктом між бажанням повернутися до звичайного життя та відчуттям відповідальності залишитися на передовій. Війна змінює пріоритети, перекроює уявлення про особисті кордони і найскладніше – прийняти ці зміни та знайти в них сенс. Однак подекуди жінки зіштовхуються навіть із такими неочевидними, на перший погляд, проблемами, як немає чого одіти. Питання забезпечення жінок у війську належним обмундируванням і спорядженням залишається й досі актуальним. Протягом тривалого часу їм видавали виключно чоловічу форму, яка не враховувала особливостей жіночої фігури. Лише з часом зміни у суспільстві та війна змусили переглянути комплектування військових. Зі слів засновниці проєкту Army Women Now Ірини Никорак, близько двадцяти відсотків особового складу силових структур України нині складають жінки. Тому ігнорувати їхні потреби стало не просто питанням зручності, а питанням боєздатності, адже жінка змушена працювати в незручному одязі, втрачає мобільність, витрачає більше сил, що може вплинути навіть на її виживання у бойових умовах. Влітку дві тисячі двадцять третього року стартувала кампанія із розробки військової форми, що враховувала б жіночу тілобудову. За основу взято досвід НАТО, зокрема американську військову форму для жінок, що вдосконалюється з дві тисячі дев'ятого року. Однак пряме копіювання не було можливим, оскільки кліматичні та бойові умови в Україні відрізняються від західних стандартів. Основну увагу зроблено на збереженні візуальної схожості з чоловічою формою, але з урахуванням особливостей жіночого тіла. Змін зазнали крій штанів та кітелів, що дозволило уникнути надмірного тиску в певних зонах та забезпечити більшу свободу рухів. Польові випробування показали важливість правильно підібраної амуніції, адже на фронті немає місця для компромісів у зручності та безпеці. Тестування нової форми проводилося серед майже п'яти тисяч жінок, які перебувають у зоні бойових дій. Географія виробництва також заслуговує на увагу. Пошиття здійснюється в Івано-Франківській, Хмельницькій і Харківських областях, що є стратегічно важливими з точки зору підтримки української економіки та збереження виробничих потужностей в умовах війни. Тільки у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, тобто через два роки після початку повномасштабного вторгнення, жінки у Збройних силах почали офіційно отримувати військову форму, виготовлену спеціально для них. У Міністерстві оборони тоді наголосили, що цей процес був тривалим і складним, але результат виправдав очікування. Випущені комплекти літньої польової форми враховують жіночі антропометричні параметри, випускаються в широкому діапазоні розмірів від сорокового до шістдесят четвертого.
і охоплюють різний зріст від ста сорока шести до ста вісімдесяти восьми сантиметрів. Також введено дві повнотні групи, що дозволяє підбирати форму більш точно. Заступниця міністра оборони Наталія Калмикова підкреслювала, що належне забезпечення жінок у війську – це не лише питання гендерної рівності, а й необхідність у сучасній армії. Адже кількість жінок у лавах зе ес у зростає, зокрема за рахунок доброволиць, і забезпечення їх відповідним спорядженням є ключовим для ефективності військових операцій. Розробка військової форми для жінок стала показовим прикладом еволюції українського війська. Це не просто новий елемент екіпірування, а символ того, що армія адаптується до реалій і визнає важливість кожного бійця, незалежно від статі. У цілому проблема, яка десятиліттями залишалася в тіні, нарешті була вирішена, що є черговим доказом розвитку Збройних сил України в умовах російсько-української війни. Українки на фронті доводять свою компетентність у найскладніших умовах, змінюючи уявлення про жіночу роль у військовій сфері. Вони борються не лише з ворогом, а й з упередженнями, демонструючи витримку, професіоналізм і відданість захисту держави. Війна, що триває, робить їхні досягнення видимими, а суспільство поступово визнає, що армія – це місце, де немає поділу за статтю, а є лише прагнення до перемоги.
Дякую вам за прослуховування. Будьте активними, пишіть свої думки щодо цієї теми. Та до нових зустрічей!